Там немає традиційних лекцій, навчання відбувається через гру та досвід. У Києві відкрився перший в Україні музей математики. "Кубоїд" – це інтерактивний проєкт, що поєднує науку, технології та творчість, перетворюючи вивчення точних наук на захопливий та доступний процес. У Міністерстві освіти зазначають, подібні центри в майбутньому можуть допомогти у відбудові України. Як саме, розкажуть мої колеги.
У нас є проектор, який світить світлом на картинку. І от запитання, яке ми задаємо дітям, це типу, чи може, наприклад, із ось такого трикутника бути якийсь інший трикутник, так, рівносторонній. Вони говорять, ні, не може. Потім ми починаємо гратися з тінями.
120 експонатів та інтерактивних тренажерів для вивчення основ алгебри і геометрії, 6 тематичних секторів, зокрема зони креативності та головоломок. Усе це «Кубоїд», четвертий в Європі, п'ятий у світі та перший в Україні інтерактивний музей математики. За підтримки Малої академії наук та Міносвіти його відкрили у Києві.
Нам треба виміряти вагу цієї гірки. Тобто ми не знаємо, скільки вона важить, але в нас є певні інші ваги, і ми знаємо, скільки вони важать. І ми можемо старатися врівноважити якимись іншими діями.
Десятикласниця Вікторія серед перших гостей закладу. Вона призерка Всеукраїнської олімпіади з математики, уже встигла протестувати більшість експонатів. Зараз перейшла у сектор, де школярі можуть трохи забутися про навчання, покататися на віртуальних лижах, записати свій власний прогноз погоди.
Мені здається, цей музей – це дуже гарний засіб для популяризації математики. Дуже цікаво, дуже класно.
Розв'язувати реальні задачі, розвивати критичне мислення та просторову уяву. В інтерактивному просторі вчителі зможуть проводити уроки, використовуючи інноваційні підходи до навчання.
Це якби така світова практика, і ми сьогодні зробили такий величезний крок, тому що математика для всіх наук – це цариця наук, і для нас реформування математичної освіти разом з природничою освітою – це майбутнє України.
У майбутньому «Кубоїд» може стати важливим інструментом для покращення математичної освіти в Україні, підкреслив на відкритті музею президент Володимир Зеленський.
Це стрічка Мебіуса, яка якраз і символізує нескінченність і безперервність.
Нескінченність. Я бажаю всім, щоб ця війна закінчилась, і вдячні нашим героїчним воїнам і нашому суспільству. Я впевнений в цьому, що вона закінчиться справедливим миром для нас, для України і для всіх українців. Я абсолютно в цьому впевнений. А нескінченними будуть ваші знання, які будуть щоденно відкривати для вас світ, який дійсно дуже Цікавий, прекрасний, ну і завдяки вам такий світлий.
Також глава держави поспілкувався з призерами олімпіад і відповів на запитання учнів.
Я займаюся багатьма видами спорту, і у мене таке траплялося, що не вистачає часу просто підготуватися до якихось предметів, а іноді навіть до математики. От, і навіть колись мені доводилося списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке?
Я ж президент.
То можна вам, да?
Ніколи.
А, все, понял. Все, дякую.
Якщо чесно, Лев, ви знаєш, мені здається, що у всіх все в житті було. Безумовно.
Ну так.
Але головне робити висновки.
Організатори підкреслюють, кубоїд цікаво відвідати і дітям, і дорослим.
Ми претендуємо на те, щоб розвивати військово-промисловий комплекс, наш оборонний комплекс. Ми претендуємо на те, щоб розвивати IT, енергетику, такі високотехнологічні галузі економіки. І нам потрібні фахівці, які будуть вступати на ці галузі. І нам потрібно цю проблему вирішувати. Але вирішувати де і як? В школі.
А щоб ознайомитися з експозицією музею змогли школярі не лише з Києва. Організатори планують показати частину музейної експозиції в різних містах України. Анастасія Пелешок, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.